Вітаю, колеги! Хочу вам представити калькулятор, який розміщений на бухгалтерській платформі номер один від 7eminar. Це калькулятор «Середня зарплата для бронювання». Цей калькулятор буде корисним для роботодавців, які планують оформити статус критичного підприємства для майбутнього бронювання своїх працівників. Нагадаю, що одним із критеріїв критичного підприємства є середня зарплата, яка має відповідати певному розміру. Для приватних підприємств розмір нарахованої середньої заробітної плати застрахованих осіб за осталь-, за останній календарний місяць має бути не нижчим за розмір мінімальної заробітної плати по країні, помножений на коефіцієнт два і п'ять. З січня двадцять шостого року мінімальна зарплата складає вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. Відповідно, середня зарплата для отримання статусу критичного підприємства має бути не нижче двадцяти одної тисячі шістсот сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Для державних і комунальних підприємств, а також господарських товариств з державною або комунальною часткою в статутному капіталі, розмір нарахованої середньої заробітної плати застрахованих осіб працівників має бути не менше розміру середньої заробітної плати у регіоні за четвертий квартал дві тисячі двадцять першого року, за даними Держстату. Щоб перейти до роботи із калькулятором у головному меню, оберіть «Інструменти» на боковій або верхній панелі. Натискаємо «Інструменти». Переходимо в розділ «Інструменти», де ми маємо багато різних калькуляторів. Щоб швидко знайти, е, той, який необхіден саме нам, ми набираємо бронювання. Ми зразу отримаємо середня зарплата для бронювання. Переходимо сюди. Ви можете побачити, що є на цій сторінці, відеоінструкцію і далі, е, робота самого калькулятора. Зверніть увагу, порядок бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час, а також критерії та порядок, за якими визначають підприємства, установи і організації, що в особливий період є критично важливими для функціонування економіки, забезпечення життєдіяльності населення, а також для забезпечення потреб Збройних сил України та інших військових формувань, затверджені постановою Кабінету міністрів від двадцять сьомого січня двадцять третього року номер сімдесят шість. І вони не містять правил розрахунку середньої зарплати для отримання статусу критичного підприємства. Проте, за роз'ясненням Мінекономіки у листі від сьомого березня двадцять п'ятого року розрахунок середньої зарплати рекомендовано здійснювати відповідно до даних податкового розрахунку. Для цього потрібно підсумувати дані рядків один один – сума нарахованої заробітної плати, один три – сума оплати перших п'яти днів тимчасової непрацездатності, що здійснюється за рахунок коштів роботодавця, один чотири – сума допомоги по тимчасовій непрацездатності, яка виплачується за рахунок коштів Пенсійного фонду України, та поділити на дані рядка сто три – кількість застрахованих осіб у звітньому періоді, яким нарахована заробітна плата.
Давайте перевіримо, як працює наш калькулятор. Припустимо, що за даними податкового розрахунку сума рядків один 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 три один чотири за січень склала сто п'ятдесят тисяч гривень, а застрахованих осіб, ну, наприклад, давайте оберемо, наприклад, шість. Натискаємо «Розрахувати» і бачимо, що критерій для отримання статусу критичного підприємства виконано. А якщо натиснути «Роздрукувати», ми отримуємо довідку, в якій ми бачимо, що середня зарплата по підприємству становить двадцять п'ять тисяч гривень, а мінімальна сума необхідна для критичності двадцять одна тисяча шістсот сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Тобто норматив виконано. Давайте змінимо, наприклад, кількість працівників, ну, наприклад, на сім працівників, і натиснемо ще раз «Розрахувати». І ми побачимо, що критерій для отримання статусу критичного підприємства не виконано, тому що середня зарплата по підприємству вже складає двадцять одна тисяча чотириста вісімнадцять гривень п'ятдесят сім копійок, а це менше, ніж а, норматив. Калькулятором також передбачено, а, для того, щоб вивести а, довідку на друк, ви можете ввести додаткові дані для друку. Що ви можете додати до довідки? Назву підприємства, будь-яку назву давайте введемо. Код Є Д Р П О, будь-який я зараз умовний введу код. Виконавець, прізвище, да? Тобто ви можете додати всі необхідні реквізити, посада, бухгалтер, хто виконує розрахунок, дату друку. Можна ввести дату друку, можна обрати її із, з календарика. Це дуже зручно, дуже швидко це зробити. Натискаємо на «Роздрукувати» і ми отримуємо довідку належного зразка, довідка про розмір середньої заробітної плати застрахованих осіб працівників на підприємстві за відповідний необхідний місяць, де ми бачимо введені нами дані, назву підприємства, код Є Д Р П О, загальна зарплата за цей місяць, кількість застрахованих осіб і розмір середньої заробітної плати по підприємству. В даному випадку норматив не виконується. А тепер давайте спробуємо розрахувати середню зарплату для підприємства державної або комунальної форми власності. Нагадаю, що для звичайних підприємств для отримання статусу критичного середня зарплата має бути більше двадцяти одної тисячі шістсот сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Для підприємств державної та комунальної власності середня зарплата за останній місяць має бути не менше середньої зарплати в регіоні за четвертий квартал дві тисячі двадцять першого року відповідно до даних Держстату.
Для початку видаляємо дані, які ми розраховували, і натискаємо кнопочку «Очистити». І вводимо дані щодо нарахованої заробітної плати та кількості застрахованих осіб. Ну, припустимо, нарахована зарплата за останній місяць складала, ну, давайте, триста п'ятдесят тисяч гривень. Да? І застрахованих осіб, ну, наприклад, введемо шістнадцять. Обов'язково проставляємо позначку підприємства державної або комунальної власності. Далі обираємо регіон зі списку будь-який, наприклад, ну, оберемо Хмельницька область. Далі натискаємо «Розрахувати». І ми відразу бачимо, що так, виконується норматив для отримання статусу критичного підприємства, так як середня зарплата складає двадцять одна тисяча вісімсот сімдесят п'ять гривень. І якщо ми натиснемо «Роздрукувати», ми побачимо наступну інформацію. Середня зарплата по підприємству складає двадцять одна тисяча вісімсот сімдесят п'ять гривень, а середня зарплата по регіону складає тринадцять тисяч шістсот тридцять три гривні, тобто норматив виконано. Тепер для е, порівняння давайте залишимо ті самі дані, але змінимо, е, якийсь, оберемо інший регіон. Ну, наприклад, давайте оберемо місто Київ при тих самих даних. Натискаємо е, «Розрахувати». І ми бачимо, що вже е, критерій для отримання статусу критичного підприємства не виконується, тому що натискаємо «Роздрукувати», що ми бачимо, що середня зарплата під підприємство в даному випадку становить двадцять одна тисяча вісімсот сімдесят п'ять гривень. На той час по Києву середня зарплата за четвертий квартал двадцять першого року становила двадцять дві тисячі сімсот дев'яносто п'ять гривень. Тобто норматив не виконано. Ви відразу це дуже легко, дуже швидко, уважно заповнюєте зарплату застрахованих працівників, кількість застрахованих працівників, ставите позначку, якщо вам потрібно підприємство державної комунальної власності, або не проставляєте, натискаєте «Розрахувати» і відразу бачите результат. Для того, щоб отримати довідку в форматі пі ді еф Так само вводите дані для друку, назву свого підприємства, код Є Д Р П О, виконавець, посада, дату для друку дуже зручно, і натискаєте «Розрахувати». І ви відразу бачите результат на своєму екрані. Цю довідку можна завантажити на свій пристрій або роздрукувати. Зверніть увагу, наш калькулятор вже враховує середню зарплату за четвертий квартал дві тисячі двадцять першого року по кожному регіону, і вам не потрібно самостійно шукати таку інформацію на сайті Держстату. Як бачите, наш калькулятор середньої зарплати для бронювання допоможе вам правильно з урахуванням роз'яснень Мінекономіки розрахувати середню зарплату працівників за місяць. Він одразу перевірить, чи дотримано зарплатний критерій для отримання статусу критичності як для звичайного підприємства, так і для підприємства державної чи комунальної форми власності. Крім того, ви одразу зможете сформувати необхідну довідку. Приємного користування сервісом «Середня зарплата для бронювання» на бухгалтерській платформі номер один.